Дивіться, друзі, коли ти береш на роботу неопитних майстрів, ті, які уровня в руках не тримають, бачите, що в нас робиться? І це в нас іде фасадний фундамент, щоб ви розуміли. Ну і тепер потрібно це все діло вирівнювати. Ну і задається питанням, а за що тут було платити гроші? Дивіться, що робиться, яка вся краса, яке все криве. Ось тако воно все виглядає. О, в цьому місці, бачите, це реальний декор зразу. Ну, як камінь, будь-то хтось залив. Ось тут дивіться, як це гарно. Всім привіт! Знаходжусь я біля свого будиночку, ну і показую вам красоту. Так, це такий був ліричний вступ. Ну, а тепер давайте до діла. Так, панове майстрі. Майстри будівельники, хто, можливо, буде дивитися <clears throat> це відео, потрібна ваша порада. Ну і там допомога вирішити питання це, яке в мене виникло. Так, дивіться. Це, друзі, не майстри робили, це я робив. Такий майстер. Хоча б уровня тримати я вмію. Чи там правильно рівня. І правильно робити я вмію. Але ось якраз в цьому випадку я трошки, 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 навіть не трошки, дуже сильно я помилився. І деякий момент я не врахував. Я дуже, ну, вже давно тут робилося. І, коротше, я один момент не врахував і, виходить, маємо, що маємо. Маємо ось таку красу. І, ну, зараз ту красу, з цією красою потрібно щось зробити. Так як свого часу думалося, що воно буде в землі, і так воно собі буде. Ну, воно не буде в землі. Потрібно приймати рішення. Дивіться, щоб зразу зараз поясню, чому в мене так вийшло. Бачите, це дерево. Тут колись в цьому місці у нас стояла стіна старого будинку. І я заливав фундамент в будинку всередині. Ну, та якби ми на Десь на 20 см змістилися всередину будинку. Ну і разом з тим ми трошки зробили всередині вужчий прогон хати. Так як у нас дуже ж, ну, широка хата виходила, о, то ми трошки змістилися, пожертвували 20 см, але так будувалося. У нас хата не зараз, але поетапно воно робилося, і тому так у нас вийшло. Ми стару хату потрошки розбирали і будували нову. Ось тому в нас виник такий нюанс. Тут стояла стара стіна, всередині, як бачимо, бачите, кирпич. У нас тут було викладено все кирпичом. Так, я зараз шматочок відео ставлю, де я розбирав.
Так, знаходжусь біля нашого будиночку. <clears throat> Бачимо, я вже трошки роблю розкопки. Вже потепліло, земля розтала. Ой, починаю потрошки займатися ось такими ось справами. Бачите, у нас тут був старий фундамент, тут стояла стіна старої хати, і виходить, у нас тут ми маємо три ряда <clears throat> цегли. Ось в землі. Бачимо, ґрунт мокрий, ну, мокрий, м'яко сказаний.
І я як заливав тут, я зробив грубу помилку. Ну, я щось думав, буде рівно, нерівно. Я не ставив з внутрішньої, з цієї сторони, я не ставив, ну, як бачите, ніякі опалубки. Я залив до того кирпича, який був. Я так думав, воно, коротше, собі так залишиться, та й не матиме ніякого клопоту. Але <clears throat> зараз я маю дуже багато клопоту і, ну, хочу щось та й вирівняти, хоч якось. Бачимо, тут також все дуже гарно, все дуже красиво. Десь в цьому місці у нас стіна була в хаті, ну, дерево було загнивше, бачимо, бетон поперло сюди. О, і, коротше, ну, це мій дуже такий серйозний прорахунок. Я щось собі нічого на той момент, як я робив, не додумався зробити та якби незйомну опалубку. Ну, з пінопласту чи з піноплексу. І зараз у мене стоїть задача, як вирішити ось цю проблему. Так, друзі, присунув я листок піноплексу. Ну, тут у нас він, походу, четвірочка. І ось на прикладі зараз такого його поставлю. О, і хочу запитати вашої рекомендації. Можливо, хтось щось мудре та й підкаже. <clears throat> Дивіться. Звісно, це все діло треба було робити, коротше, давно, зразу. Ну, але маємо те, що маємо. Так, дивіться, що я задумав.
У мене така задумка, я не знаю, наскільки вона правильна, то й того і записую відео, думаю, може хтось щось цікавіше підкаже. Задумка слідуюча. Цей листок має у нас 50 см, та якби я хочу в цьому місці прокопати глибше. О, ну, звісно, ці такі великі напливи, великі, як я називаю, соплі, я обріжу, обіб'ю перфоратором, але хочу зробити таку, ну, така задумка в мене. Коротше, закопати пінопласт в глибину, його порівняти вершок по фундаменті. Ну, і думаю, заодно я трошки утеплю. І думаю зробити ось таким методом. Тут ми залишаємо таку, та якби шпару сантиметрів зо 3, а то й 4 від бетону. О. І хочу це все місце залити та якби бетоном. Ну, зробити там або з дрібної щебйонки, ну або з відсіву. О, і ось в мене є така задумка. І саме більше, що мене напрягає в цій всій ідеї, бо ідея та якби й непогана, чи новий той бетон, який я буду заливати, чи він буде триматись, ну, чи він з'єднається з фундаментом. Це мене саме більше мене цікавить. О, бо та якби як ідея можна було, ну, забити якусь сітку, ну і пробувати наштукатурити. Ну, але самі розумієте, як її наштукатурити в такому місці, ну, незручно і тому подібне. Ось тому я думаю примінити цей варіант. О, та якби тут у нас виходить трошки, може і краще, менше соплів, але все рівно ось так думаю. Тако поставлю собі листочка. О, і вийде ось така система. Ну і тут виходить ось це місце до бетону. О, ну, і так якби забетонувати в ґрунті нижче. Ну і думаю, буде та якби, на мій погляд, двойна користь, бо цей піноплекс буде слугувати як утеплювачем з надвору. Звісно, багато хто напише там, то замало, тому подібне. Все розумію, але я виходжу з того, що я маю на даному етапі. В цих двох місцях для мене буде не проблема, та якби так зробити, ну а тут вже та якби проблемно це всю річ організувати.
Ну і потрібно якось буде і в рівень, і по горизонту, так як по довжині це все. Ну, але кажу, саме більше, що мене напрягає, чи буде воно триматися, ну, чи воно сфіксується з цим бетоном. Звісно, тут землю це все я обчиститься, але лишнє пооббивається. Чи воно з'єднається, чи не з'єднається. Тут, бачимо, було без плівки, то, ну, то таке, я думаю, з'єднається. О, а в тому місці, бачите, я використав плівку і ось такий ось маю недолік. <clears throat> Сам я це все діло так зробив. О, і, ну, тепер от чухаю потилицю, чого я так зробив, дуже-дуже погано. Бачимо, тому я використав кусок бляхи, там дира була, і дивіться, як чітко все. Ну і тут потрібно було мені по-правильному ставити той самий піноплекс понад стіною, виставити його в рівень по висоті, і мені не було б ніяких проблем. О, потім ніяких проблем не виникало б. І заодно в мене було б зразу утеплене, і заодно бетон залив бися, і я думаю, о, в ті пази він попав би, і він чітенько з'єднав бися з фундаментом. І я не мав би <laughs> на сьогоднішній день таких проблем. Ну, маємо те, що маємо. І свої, як там, огріхи потрібно якось вирівнювати. Тож ось таке, друзі, таке ось відео. Ну, потрібна рекомендація. Тож, хто, можливо, щось бачить в цьому варіанті, правильно, щось неправильно, то ви підкажіть. Бо літо йде до завершення, а потрібно з будинком щось зробити. Бо я ще маю цю стіну зашити. О, і виходить, а щоб неї мені зашити, мені вже обов'язково треба вирішити всі питання з цоколем, з фундаментом. Друзі, підказуйте. Звісно, дуже сильно не критикуйте. Я і сам бачу, що я зробив неправильно, недобре, як тільки можна було так зробити. Ну, чомусь так зробив. Ну, чого я так зробив? По-перше, щоб собі додати роботи. Ну як же ж? Це ж не цікаво буде, коли зараз все зробиш. Треба ж з чимось трошки та й повозитися. Ну, але це все шутка. Ну, але це питання мені треба вирішити, тож ще раз, ще раз наголошую. Хто знає якесь рішення, напишіть в коментарях, буду вдячний.
Бо часу вже в мене не так багато осталося, до осені там дощі підуть, а в мене тут ще та якби не зроблено, не рингів нічого, ну і воно мені тут буде дуже і дуже недобре. Піде на осінь дощі, ну буде тут біда. Тож, матеріал в мене так якби піноплекс, він давно був. О, ну, потрібно щось зробити. Думка є, крутиться, але було би набагато краще. Можливо, хтось якраз подивиться з будівельників, тих, той, який, можливо, якісь такі речі десь колись щось робив, виправляв. Тож, ви коментуйте. Всім пока, всім миру і добра.